Розповідь про Гуардамар дель Сегура треба починати з того, що навчитися правильно його вимовляти. А ще подивитись на мапі, де саме є таке чудо. Чому дель Сегура? Тому що розташоване це містечко поруч із гирлом річки Сегура, що впадає у море. А назва міста в перекладі звучить і зовсім чарівно – Хранитель моря. Тож Гуардамар дель Сегура – маленьке курортне містечко, яке добре відоме своїми довжелезними пляжами та зеленими парками. Кажуть, тут завжди сонячно, спокійно і тепло. А як там насправді, ми вирішили дізнатись на власному досвіді. Із Торрев'єхи до Гуардамара майже кожні півгодини курсує автобус. Він прямує до Аліканте, але перша зупинка в нього саме Гуардамар. Нам вдалося суттєво зекономити на квитках завдяки спеціальній транспортній картці. Її можна придбати в офісі на автостанції, і вона знижує вартість квитка майже вдвічі – з полутора євро до шістдесяти центів. Картку можна поповнювати на десять, двадцять і більше поїздок. І вона працює як у місті, так і для подорожей до сусідніх містечок. Навіть згодиться для поїздки в аеропорт. До речі, однією карткою можна оплачувати кілька квитків одразу. Як я і казала, п'ятнадцять хвилин і ми на місці. В центрі міста височіє гора з руїнами старовинної фортеці. Вона сильно постраждала під час землетрусу на початку дев'ятнадцятого століття, але стіни й досі зберігають свою велич. Звідси відкривається неймовірний краєвид на місто та узбережжя. Місто Гуардамар виросло зі старого рибальського поселення, тож не дивно, що нам першим зустрівся ось такий пам'ятник.
Це рибак. Рибак, який ловить рибку.
Від автостанції швидко добираємося до центрального парку Рейна Софія. Саме цим парком нас заманювало до Гуардамара. Обіцяли багато пташок, черепашок, павичів, які гуляють доріжками парку, та ручних білочок. І дійсно, усі вони тут, та ще й у великій кількості.
Курочка, курочки, ща я їх съем.
Білочка взагалі вважається символом цього парку.
Уті, уті, уті.
Сам парк дуже красивий, з доріжками, лавочками, водоспадами та озерами. З дивовижними індокачками чи індогусьми, <laughs> хто там розбереться в цих запутаних сімейних зв'язках.
Єва побачила павліна і каже, що це найкращий день в її житті.
Особливого колориту додають веселі графіті на стінах.
Але парк, на жаль, дуже швидко закінчується, і ми опиняємося на дорозі, що веде до моря. Пляжів в Гуардамарі аж вісім, є навіть нудистський. Хоча для того, щоб позасмагати топліс в Іспанії, не треба йти до нудистського пляжу. Можна скористатися будь-яким, навіть центральним. І нікого це не збентежить. А ось курити чи ловити рибу тут заборонено. Хоча іспанці й досі курять в громадських місцях, за столиками вуличних кафе, запиваючи нікотин міцною ароматною кавою. А от чаї тут не в фаворі, особливо звичайний чорний з цукром без хіпстерських викрутасів. Проте сангрія знайдеться в будь-якому кафе. Тут її п'ють графінами, як звичайну воду, і, звісно, заїдають смачними морепродуктами. У п'яти хвилинах пішки від першого парку простягнувся другий – парк Альфонсо тринадцятого. Він значно більший за перший і тягнеться вдоль всього узбережжя аж до самих дюн. Цей парк був створений саме для цього, щоб зупинити дюни, які насувалися насадити будинки місцевих жителів. Вживу цей парк справляє неабияке враження. Таке відчуття, що ти опинився на іншій планеті. Це не ліс і не пустеля, під ногами пісок та мушлі, як на пляжі, а навколо кактуси, колючки та пальми. Дивно, як рослини виживають на такому піщаному ґрунті. І не тільки рослини. Ось так вирішив житлове питання один із мешканців парку. На жаль чи на щастя, господаря ми не побачили, але впевнені, що він знайшов найдешевший варіант житла біля моря, принаймні на літній період. Гуардамар розташований біля річки Сегура, де вона зустрічається з морем. Саме тому тут можна побачити рідкісних морських птахів та унікальні природні ландшафти. А також колоритні пляжні будинки, що тягнуться просто вздовж моря. Багато з них пошкоджені хвилями, із зруйнованими сходами і постраждалим фасадом. Але декотрі й досі виглядають пристойно і навіть привабливо. Приємно уявляти, як засинаєш в такому будиночку під колискову лагідних хвиль. Тільки не треба замислюватися, як у такому будинку перебувати під час шторму. Хіба що з нього й запасний вихід на інший бік. Під час прогулянки в піску можна знайти цікаві знахідки чи напасти на слід невідомої істоти. Хоча ні, істота виявилась цілком відомою. Пляж величезний, вкритий золотим піском. Якщо не дивитися в бік моря, складається враження, що йдеш по пустелі. Море тепле і лагідне, туристів майже немає, кажуть, ще не сезон. Але купатися вже цілком комфортно і тепло. Весь час дме теплий настирливий вітер. Ідеально для кайтсерфінгу, але не дуже зручно для зйомок чи пляжного алтимату. А ще тут є працюючі туалети, за що, звичайно, величезний респект.
Ціни на нерухомість та оренду квартир тут значно нижчі, ніж в Аліканте, і навіть у Торрев'єсі. Це місто для тих, хто цінує комфорт, тишу та спокій. Але важко уявити, чим можна зайняти себе в несезон, хіба що прогулюватися алеями міста та доріжками парків. Зворотньою дорогою можна помилуватися цитрусовими садами, що з усіх боків оточують місто. І пообіцяти собі повертатися сюди час від часу, коли захочеться прогулятися дюнами чи на самоті позасмагати на пляжі. З вами був канал Chebardak. До нових подорожей!